Я пам'ятаю, на початку, коли переїхав до Німеччини, взагалі не розумів ось ці всі слова. Naja, halt, echt, які німці казали в кожному реченні, а зараз і сам їх всі вживаю у розмові. Так от, давайте розберемось. Перше слово це tatsächlich, перекладається як насправді. Наприклад, Das ist tatsächlich ein guter Anfang. Це насправді непоганий початок. Далі, naja. Хто знає значення цього слова? Воно використовується для вираження сумніву і перекладається як ну або добре. Наприклад, naja, dann weiß ich nicht, was er tut. Ну, тоді я не знаю, що він робить. Наступне слово echt, реально. Наприклад, echt, ich habe das nicht gewusst. Реально, я цього не знав. І останнє на сьогодні halt. Просто. Das ist halt passiert.